Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Це у нас офіс в центрі міста Івано-Франківськ. Знаходиться по вулиці Січових Стрільців. При вході у нас ось такий невеличкий хол, можна зробити ресепцію. Далі у нас отут знаходиться невеличкий кабінет для головного або для якихось невеличких заходів, яким не потрібно багато місця. В цій кімнаті виходить свій кондиціонер, залишається шафа, столик та вішалка. Також тут є вихід на невеличкий балкон з видом на вулицю Січових Стрільців. Проходячи направо, ми можемо бачити велику залу, простір з великими стелями, гарними утепленими вікнами, з гарною шумоізоляцією. Два радіатора тут іде, свій кондиціонер також. Тут можна проводити якісь масові заходи, тобто з більш великим кількістю людей. Сюди підключено Wi-Fi. Опалення тут індивідуальне. І зараз ми з вами подивимося туалет. Є ось такий невеличкий туалет з душем. Тут можна влаштувати щось по типу невеличкої кухоньки в цьому проході. І наразі це все. Можете телефонувати нам. Під цим відео буде номер телефону. Будемо раді вам допомогти. Дякую.